Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетки мають крупну насічку, гурт. Ось так він виглядає. Має сім насічок. Гурт є як крупніший трошки, так і мілкіший. Залежить від штампів монет. Є також брак гурта. На аверсі монети зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі монети напис по центру п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини зібрані у вісім ячейок. Ціна на сьогоднішній день звичайної латунної монетки коштує від одного долара. Монетка, яка має штемпельний блиск, чи монетка, яка із рола, чи з альбому, ціна на ню від п'яти доларів розпочинається. Є різні підштампи монет, різні браки та повороти. На сьогоднішній день будь-які браки монеток тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розпочинаються від двох доларів за одну монетку. Найдорожчими є брак аверс-аверс та реверс-реверс. Якщо монетка має аверс-аверс з обох сторін, буде виглядати з двома тризубами. Якщо реверс-реверс, з обох сторін буде на монетці напис по п'ятдесят копійок. Ціна на такі монети договірна і розпочинається від трьохсот доларів за одну монетку. Також є цінні браки і повороти, і найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів, тобто монетка буде перевернутою. Ціна на таку монету договірна і розпочинається від чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів за одну монетку. Є також монетки, які мають більш крупніші ягоди та трапецію у верху малюнка над п'ятеркою та нульом. Ось так виглядають такі монетки. Як бачимо, в них ягода трошки більша. І вверху У нас ось тут містяться трапеції. Так само і з цього боку. Це будуть у нас трапеції ось до і ось до. І тут над п'ятеркою коло ягід, і ось тут. Ціна на такі монетки на сьогоднішній день розпочинається від п'ятдесяти-сімдесяти доларів за одну монетку. Ціна ось цієї монетки, де справа, з браком однієї ягоди біля п'ятерки. Ціна на ню від ста двадцяти до ста п'ятдесяти доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Залишайте в коментарях свої реквізити, хто не знає, куди написати чи не зміг знайти. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Та до зустрічі в наступних відео.